Будемо знімати енергію соняшнику, гороху. Також паралельно замовили хвороби гороху. Такий аналіз проводиться в гофрованому папері. Ось така краса у нас вийшла. І також хвороби сої.
Слава Україні! Героям слава! Друзі, ті, хто підписаний на мій канал уже не перший рік, ті знають, що в нас була така американська технологія: 2 роки кукурудза і 2 роки сої. Тобто ми від соняшника були відмовились. Але з цією війною, яка прийшла до нас, на жаль, повернулися ми до соняшника. Закладали ми в 22-му році демо-поле по 4 сортам. Правда кажучи, не думали, думали сіять 3 сорти, але наш підписчик, друг уже Саша, порекомендував спробувати нам соняшник. Він не з дешевих, це Бревант 99-й, він ним завжди задоволений. І типу, хлопці, спробуйте, соняшник дуже класний. І це дійсно так, можу сказати, що за 22 рік він нам саме краще сподобався, в його хороша урожайність, він легкий в обмолоті, рівномірний, виповнений, олійність його хороша. По натурі, ну, класний соняшник. Чесно, ми за ним задоволені і взяли ту саму партію, це, дивіться, урожайність 22 року, розфасований він, ой, урожайність 21 року, розфасований в 22 році. Брали ми його вже осінню, тобто в цій компанії, які ми брали, вони дали сертифікат на схожість, але ми вирішили, так як олійні культури потрібно перевіряти кожні 4 місяці. І вирішили перед посівом перевірити на схожість, яка схожість, якість зерна, щоб все-таки це соняшник не з дешевих, але можу вам сказати, що ті кошти, які ми витрачаємо на посівний матеріал, це варто цього. Робили надрізи в кожний другий мішочок, понабирали, це ми вже позаклеювали, відвеземо Анжелі Павлівні, щоб вона провірила даний сорт. Може, ми ще закладемо ще якийсь сорт, не знаю, подивимося вже по весні, але Вся площа буде ним засіяна, так як він самий кращий за 22 рік. І варто, чесно сказати, переплатити, ну там хай 1500 він буде дорожчий від других сортів, які в мене були на каналі. У правому верхньому углу я там закріплю. Ну, чесно, осінню не було дуже часу знімати, розповідати, і що по сортам, щось вам показати, бо осінь така дощова була і ну, не було, все спішили, щоб усе убрати. Ну, кожен із вас знає, які були проблеми осінні по обмолоту сої, соняшника. Ну, дуже було складно в 2022 році. Тому таких цікавих відео може не буде, але все-таки в правому верхньому углу закріплю ссылку, де ви можете перейти і трошки подивитися, як ми молотили і що там, які сорта, кому цікаво.
Так, друзі, попросив я Павлівну, щоб вона надала нам декілька цікавих знімків різних культур з різними хворобами. Ви можете на екрані побачити. Кожен з вас може в домашніх умовах проростити, але правильно визначити хвороби чи проблеми даної культури, яку ви здали, цим повинен займатися спеціаліст. Тому ми здаємо все наше посівне в лабораторію. На екрані ви бачите номер телефону і можете звернутися. У нас по соняшнику є деякі проблеми, і сьогодні трошки розберемо, покажемо. На мою думку, я б сказав, що це досить гарне насіння, але воно відноситься, так сказати, в мінус. Також багато запитань, коли сіять, при яких температурах. Вернемося до попереднього відео, ссылка на нього в верхньому правому углу буде або в описі. Гарного перегляду.
Те, що завжди просять пояснити, чому не виросло на полі насіння. Ви перевіряли, у нас було 98, там чуть ли не 100%, а чому на полі не виросло? Повинні притримуватись температуру. Ми создаємо їм умови і тепло, і вологу 20-30. Але коли ви сієте соняшник, якщо там 5 градусів температура ґрунту, як же ж воно може вирости?
Грунту.
Для цього я робила експерименти. Ось кукурудза, ось соняшник. Можете потім сфотографувати собі взяти. У мене є в телефоні, я вам пришлю його.
А я зараз приближу його, да.
Тобто перший варіант був, сіяли при температурі, тримали кукурудзу 7 днів, соняшник 10 днів по стандарту. Всі ці дні з першого дня посіву і до схожості при температурі 5-10%. Ви бачите, тобто воно лежить, не ворушиться. Тоді другий варіант був до енергії 4 доби, що кукурудза, що соняшник, знаходилося 5-10, потім 20-30 температура, трішки краще. І останній третій варіант був, так як В стандарті 41-38, 20-30 температура. Днем вище, на ніч нижче. Ставимо так, як в природі. Тут наглядний примір.
Це для тих, хто рано хоче посіяти кукурудзу і сою.
Не треба спішити.
Да, друзі, не потрібно спішити.
Да, не треба спішити з посівами. Саме головне, щоб земля прогрілась, погодні умови склалися тільки.
Сприятливі для насіння, щоб були у вас, як кажуть, хороші сходи і високі врожаї.
Насіння соняшнику 99. Всі дані для стікерів я беру з етикеток, які дають клієнти. Соняшник посіяний ось так рівненько, гарненько. І буде відправлятися в термостат. Для пророщування при температурі 20-30% плюс в термостаті підтримується вологість. Енергію будемо очікувати не менше 80%. Так передбачено ДСТУ. І схожість нормується теж. Це єдина культура, яка нормується і енергія, і схожість у соняшника. Енергія не менше 80%, схожість не менше 85%. Доброго дня! Сьогодні 18 лютого 2023 року, субота, і ми будемо сьогодні знімати енергію проростання насіння Редченко Олександра, який ми сіяли 14 лютого. Кожну повторність окремо сфотографую і повідомлю результати. Знято енергію проростання соняшника першої повторності. І тут ми бачимо, виявлено 5 аномальних насінин. Аномальні – це неправильно пророслі, які в полі також будуть мати такий вигляд. Є фото, є підтвердження, проводились експерименти. Додамо. Так, тут можна порахувати по 10 насінин і от 5. 95. Енергія схожість. Так як це аномальні, вони вже більше не виростуть. Продовжуємо знімати енергію другої, третьої і четвертої повторності. Насіння гарне, сильне. Так, пораховано другу повторність. Тут також 5 аномальних насінин, але для того, щоб вам показати до 24 лютого схожість буде, показати вам картину, що з ними буде відбуватись далі, я їх залишу рости, хоча такі насінини вже аномальні, видно, зрозуміло, і можна їх викидати. Також у нас тут схожість 95%. В кожній кучці по 10 насінин і ось 5 Так, ще осталась третя і четверта повторність. Продовжуємо аналізування. І так, знято третю і четверту повторність. В третій ми також бачимо три аномальних, але є ще дві набухлі, які ми залишаємо доростати. 24 лютого буде схожість. І так, третя повторність десь 95% теж у нас вийшла. І четверта повторність, дві аномальних, тобто четверта повторність, схожість 98. Гарне сильне насіння, і видно, що воно спочатку було гарної якості і в гарних умовах зберігалося. Нагадаю, обліковується енергія в соняшника 80% і схожість 85%.
Отже, друзі, як ви зрозуміли вже з відео, у нас якісне насіння, але має аномальні рослини. Важливим значенням при визначенні енергії проростання та схожості є правильне облікування аномальних рослин. По загнилим та набухлим насінням картина зрозуміла, а по аномальним мало хто з вас звертає увагу. А соняшник дістає вологу з нижніх слоїв ґрунту, і за відсутністю головного кореня це неможливо. Ви можете зараз побачити на екрані, що головного коріння нема. Ця рослина буде непродуктивною. Тому, друзі, вам вирішувати, чи потрібно ваш посівний матеріал здавати в лабораторію, чи ні. На екрані ви бачите наші результати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре. Мирного неба. Все буде Україна!